Друзі, привіт! Канал Follow Your Dream. Сьогодні чергові хроніки дна, тобто моя улюблена рубрика – це огляд речей, які я вчора знайшов на смітнику. Ще раз вибачаюсь за свою, можливо, погану українську мову, бо я перейшов виключно на неї, і як з'ясувалось, після п'ятдесяти років, майже п'ятдесяти років спілкування виключно російською, це виявилось дуже складним рішенням. Бо під кінець дня я починаю гальмувати, от як і зараз, так, починаю підбирати слова українські, хоча добре їх пам'ятаю. Але це, я так вважаю, на перших порах буде таке, і я розумію, що інколи буде вживати суржик, ще російські слова, і прошу вибачення за це. І я так вважаю, що ви мене розумієте і підтримуєте. Тому дякую вам за це і продовжую. Спочатку подивимось на такі великі знахідки. Це ось в минулому тридцятидвохдюймовий телевізор Bravis, зараз це тільки корпус, бо власник всю внутрянку електронну з нього вийняв. Тут є удар по матриці, саме тому його викинули, ось такі лучики відходять, був якийсь удар. Но корпус у нього задовільний, а мені потрібен тільки корпус. Для чого, скажу трошки пізніше. Бо я знайшов ще один корпус. Це корпус від монітора. І цікава річ. На першому смітнику я знаходжу сам корпус. На іншому смітнику я знаходжу до нього оцю металеву задню пластину і оці от плівки, які йдуть на екран. А вже на третьому смітнику, ще далі, знаходжу оцю от п'яту. Це кріплення самого монітора. Ось, бачите? Тобто я майже йшов так по п'ятах цього збиральщика кольорового металу. І зараз я вам розкажу, а для чого мені потрібні ці корпуса. Справа в тому, що коли я знімаю відео в приміщенні, чи я як зараз в кімнаті, у мене недостатнє освітлення. Ви це бачите. На жаль, у мене немає зараз грошей, щоб купити навіть якесь бюджетне. Тому, коли я побачив ці корпуса, я подумав, а якщо я зроблю свій власний саморобний світильник? Дивіться, якщо сюди от поставити оцю металеву панель, вона буде дуже гарно відводити тепло, наклеїти світлодіодну стрічку, або оці от довгі лампи лед, вони продаються, вони на заміну оцих от газових люмінесцентних ламп. Або я зараз дуже багато знаходжу ці звичайні лампочки, які ми вкручуємо в люстри. Якщо ви їх хоч раз розбирали, то там є такі матриці світлодіодні. Там завжди вилітає один світлодіод, його можна або замінити, або просто закоротити, і вона почне працювати надалі. То ці от взяти матриці, зняти і їх отут от розмістити. Так? Подвести до них живлення з їхніх же блоків живлення. І буде гарний світильник. При цьому можна використовувати оцю от плівку, яка йде до цього монітора. Бачите, оця матова, вона буде трошки розсіювати світло.
І це вирішить мою проблему. Те ж саме я зроблю і з цим телевізором. Я його розберу, зніму цю матрицю і зроблю те ж саме. Хочу зробити все, все ж таки цих от, е, великих лед ламп. Ну, подивимось, це буде наступне відео, де ми побачимо, як це я здійсню. Інша цікава знахідка – це тепловентилятор. І у мене є підозра, що він новий. Його знайшла Олена, і на ньому немає ознак використання. Вилка, дрот, вони всі чисті, навіть немає пилу. Я вже його перевіряв, він працює. Ось дивіться. Це просто вентилятор. Це вмикається тепло один кіловат, це два кіловати. Регулюється, тепло йде, лампочка світить, пропелер працює, все в ньому працює. Чому його викинули, я не розумію. Як і не розумію, як деякі інші знахідки ми знаходимо. Інша знахідка – це ось, дивіться, ваги. Вони також справні, я вже їх перевіряв, вони працюють. Тут була використана батарейка, вона не працювала, я її замінив, і ваги працюють, зважують, і вони вірні. Я їх порівнював з нашими вагами. Ось я зараз, у мене є батарейка, я її ставлю сюди. Так. Ось закриваю. Так, дивимось. Бачите, показує. І ваги вірні, показують правильну вагу. Чому викинули? У мене теж немає відповіді. Вони гарні, ніде скло де тріснути, все працює. Отакої. Наступна знахідка – це отакий термос. Ну, я вважаю, що от із-за цієї деформації його викинули. Але справа в тому, що це можна зробити і виправити. Оця от пластмасова штука, вона знімається. Ну, треба трошки нагріти, я потім покажу. І якщо вас не влаштовує от саме цей от вигляд, то можна там молоточком постукати і виправити. І буде гарний термос. А все інше в ньому працює. Кришечка, він чистий. Клапан працює, я перевіряв, вода з нього не тече. Ну, викинули, мабуть, із-за цього зовнішнього вигляду. А у мене ще попрацює. Буду його використовувати в велосипеді, каву собі наливати і ставити цей отвір під бутилку велосипедну, там, де, ну, зазвичай вода. Буде кава. Інша знахідка. Це ще радянських часів, ну, чи кавомлин, чи може для перця чорного. Ось всі комплектуючі у нього. Вони тут з'ємні, можна від'єднати ці жернова. Так воно ставиться, сюди засипається, я ще не перевіряв, накривається, крутиться отак от.
Я перевірю, ну і скажу, як воно працює. Ще я його почищу, щоб воно все блищало. Ну, не знаю, чи буду використовувати. У нас є така стаціонарна електрична. Але ж, ну, чому б ні? Якщо, друзі, вам якийсь вироб потрібен, пишіть мені. Ну, чи за безкоштовно, чи може за якийсь маленький донат можете все, що ви тут бачите, забирати. Інша знахідка — це отака ліпучка на скло автомобіля. Держак для мобільника. Він такий видвігається, на кнопочку натискаєш під свій розмір. Ще отакі от планочки тут виїжджають, зараз покажу. Так. Так от, щоб тримати. Абсолютно новий. Теж немає ознак використання. Ну, хай буде. Хай буде, чому б ні. Так, інші знахідки — це всякі різноманітні дроти та мої улюблені навушники. Ось дрот, це Lightning. Це ю ес бі на, мабуть, iPad. Це от A U X. Перевіряв, працює. Так, це от блок живлення нокіївський. У мене вже їх багато, але для чого я їх беру? Їх можна використовувати як донора. Тобто у них гарний там діодний мост, конденсатори, ну так інше, але він видає п'ять вольт, не дуже міцний він, але ж працюючий, тому в якихось там моїх електронних виробах він знадобиться. Отакий шлейф був знайден. Так. І ось навушники. Чорні грають, все гарно. Ну, тобто вони справні, але звук поганий. Но тут дуже гарний дрот, такий м'якенький, можна замінити самі навушники. У мене таких повно. І буде такі гарні басисті. У мене такі є динаміки. Червоні не працюють. Я думаю, що, як завжди, проблема в цьому конекторі. Його треба випаяти, перепаяти, і будуть знов справні навушники. Окреме відео я буду знімати про ремонт навушників, про використання цих дротів. Справа в тому, що самі дроти мені не так і потрібні, ну, їх функціонал, бо в мене є свої. Але ж тут, о, якщо так от відрізати, бачите, тут він трошки пошкодився, його відрізаєш, навіть тут відрізаєш, можна використовувати цей ю ес бі конектор. Сам дрот, він чотирьохжильний, ну, як завжди, там, ну, більш-менш гарної якості в якихось там виробах своїх електронних я можу його використати. Просто пускаю його на дріт. Тому ці всі знахідки, вони чому б і ні.
Ну, от для дітей ще забавки. От. Спінери теж знаходимо, вже вони не такі популярні, але ж у мене їх не було, я трошки пограюсь. Кому потрібно, можете забирати. Особливо діти, які зараз перебувають у Києві, біженці, в яких немає іграшок, бо вибігали в чому були. Звертайтеся, це все буде безкоштовно, якщо ви хочете ці іграшки. Також, що бачите, годиннички, годиннички знайшли. Огляд годинників буде окремим відео. В ці я поставив батарейку, працюють і вже добу вони йдуть. Дуже правильно показують час. Ну, самі вони такі страшенькі, але можна оцю от взяти, від'єднати цю кришку. Я зараз навіть вам покажу. Так. Вона відкривається. Ось я відкрив сам годинник. Ця от внутрянка виймається. І оце ви можете імплементувати коли, куди завгодно, де вам треба годинник. Чи там навіть машину можна кудись поставити, якщо у вас там немає годинника. І вони будуть справно йти, а чому ні? Чи в якийсь там інший корпус вставити, вони йдуть точно. Ну, чому б їх не використати? У мене, до речі, годинника вже десь біля десяти чи двадцяти, є навіть з позолотою. Ну, це буде окреме відео про годинники. Так, інша річ. Це отака от знахідка запальнички. Вони такі плазмові, чи як вони називаються. Немає газу. Буде також відео, де я буду показувати, як можна заправити ці запальнички. Ну, вони гарні, тут є ліхтарик. Ліхтарик зараз не світить, бо, мабуть, батарейки вже сіли. А самі запальнички, вони гарні. Перезаправляємо, тому я їх залишив. Тут п'єзоподжиг, тому не треба кремінь шукати, коли він закінчиться. Гарні такі запальнички. Наступне це була в такому кошику електронна сигарета. Вона тут ціли оці картриджі. Я цим не займаюсь. Мабуть, людина вирішила з цим покінчити, але все працює. Я вже перевірив. Тут є повний картридж. Ну, я отут заряджав, вона заряджається, блимає білим світлом, а коли зарядилась зеленим. Ну, чому викинули, не знаю. Ось я вам покажу. Повний картридж. Є от заправка навіть. Що ми вставляємо? Ось вона блимкнула. Так. Ну, я вже обробив це от антисептиком. Вже можна спробувати.
Працює. Ну, людина вирішила кинути навіть паління оцієї електронної сигарети. Я сам не палю, ну, може, колись там під якийсь настрій. Інколи таке буває. А так я не палю. І ось картриджі, і заправка до них. І зарядка. І все це в такому кошику лежало. Так, наступне. Ну, отакий от коннектор. Він використовується при монтуванні мережі телебачення. Ну, я телебачення не дивлюсь, але такий коннектор хай буде. Інша знахідка. Це отакий дитячий комп'ютер. Він спочатку не працював. Ну, я його відкрив, думав, що я тут якісь там динаміки чи щось познімаю. А потім я побачив, що там відірвався проводок. Я його запаяв. Зараз я вам покажу, десь у мене тут є батарейки. Він працює. У нього три мови: російська, українська та англійська. Він навчальний і для дитини, яка там дошкільного возрасту, то воно може підійде. Якщо вам потрібно, ще раз нагадую, звертайтесь. Я його помию, почищу, він буде нормально працювати, тому звертайтесь, ваша дитина може його отримати безкоштовно.
Привет! Давай вместе выучим русский язык. Выбери задание или игру.
Спочатку він починає на російській мові, але якщо натиснути, ну тут, на жаль, немає кнопки пробіл, я її зроблю. Так, ну треба натиснути чимось ось. Вон.
Привіт! Давай разом вивчимо українську мову.
Це вже наша рідна мова, тому можна використовувати як навчальний прилад для вивчання української та англійської мови.
Вибери завдання або гру.
От наступна мова буде англійська.
Hello, my friend.
Тут і музика, тут і ігри, і навчання, ну все, що потрібно.
Bye-bye.
Bye-bye. Ну, як бачите, все працює. Ну, треба тільки так, косметично його почистити. Може, замість оцих от відсутніх лейб, ну, щось наклеїти. Ну, але як навчальний прилад він ще згодиться ще й не раз. Тому, друзі, якщо вам потрібно, звертайтесь. І останні дві знахідки – це отака от пляшечка та отакий чайничок. Так, друзі, виглядаєте не дуже страшенно. Але справа в тому, що я беру такі речі, якщо я зможу їх реставрувати, я їх реставрую. І мені це цікаво. А якщо ні, то викидаю.
Вони достались мені безкоштовно, тому чому б не поекспериментувати. Це пляшка, ну, вона чи для кави, чи для напоїв, вона гарна, але потерта. І цей чайничок, я навіть не розумію, це накіп, чи він спочатку був чорний, а потім почав злізати. Але я вже так попередньо попробував, бачите, він дуже добре відчищається оцією металевою якою, проволокою. Не знаю, як цей прилад, я не жінка, тому це такий жіночий кухонний прилад, як воно називається? Терк? Не знаю. Тому при використанні ще от нашого знайденого в Норвегії, це антисептик для рук, він добре, добре це роз'їдає, вичищається, дивіться, він виглядає вже краще. Ще я спробував потерти оцю баночку. Дивіться. А вона теж гарно, бачите, от, відчищається. І зараз я вимкну камеру, я спробую це почистити, бо це такий тривалий час, щоб не знімати це на відео. І я вам покажу, що з цього у мене вийшло. Так, добре, виключаємось і включаємось через час. Друзі, хочу показати вам попередній результат. Ось я сиджу тут, тру і оцею металевою щіткою. Справа в тому, що, от я вже казав, ми використовували в Норвегії для того, щоб зняти напис, який ми там города писали, коли стояли, стопили. Ми знайшли оцей от антисептик для рук. І якщо брати наш антисептик, він так не працює, як цей. Цей, от, якщо просто терти, ну воно так повільно стирається. А якщо отак от трошки налити оцього, він, видать, такий термоядерний, отак от трохи його змочити. Так. Ну, почекати десь хвилину. І потім воно так просто стирається, ну, начебто воно тут і не було цієї фарби. Ну, таке от попередньо показую вам, як я роблю це. От бачите, от, от воно трошки так побуло. І от, і просто так миттєво. Ну, я ще не почекав, треба трошки більше, і воно миттєво знімається. А там, де воно сухе, воно так повільно. Тому я так от трохи підливаю його. Воно трошки, може, розм'якає чи розтворяє цю фарбу. І потім дуже легко знімається. Ну ось. Таке попереднє включене. Наступне я вже вам покажу результат. Ну ось, друзі, дивіться результат. Баночка чиста. Ось цим засобом вона дуже легко відчистилася. Я спробував на чайнику трошки повільніше, не так воно відлипає, як ця фарба. І все, дивіться, вона виглядає як, ну, такий звичайний термос. Все.
Ще я так прикип'ячу її, помию гарно і буде, от дивіться, пляшка. Може навіть свій якийсь логотип нанести чи якусь наклейку, але якщо її кидати в наплічник, то вона, мабуть, здереться. Ну, воно і так гарно, дивіться. От. Була така не дуже гарна, некрасива баночка. Я її взяв, реставрував, і буде ще вона працювати для мене. Також само от її можна велосипед брати, або, як я вже показував вам, цей термос возити, або от таку пляшечку і пити на ходу. Їдеш, відкрив, попив. Ну, ось так, бачите, друзі. Зараз я переходжу до чистки чайника. Це більш повільний час, тому зустрінемось вже тоді, коли я його почищу і покажу вам останній результат. Ну що, друзі, показую фінальний результат. Дивіться, який став цей чайничок. Я ще вагався, брати його чи ні. Лена мені казала, не бери. Ну, він був дійсно такий страшний. А тепер подивіться, яка краса. Я вже перевірив, він свістить, коли закипає. Дивіться, який він чистенький і внутрі, і зовнішній. Я вважаю, що він дійсно отримав своє друге життя. Ось іще раз вам показую цю баночку. Теж вона була така страшенька, а зараз яка гарна. Дивіться, те ж саме. Внутрі дуже все чисто, гарно. Буду її теж використовувати. І навіть я там за лаштунками зйомки от, трошки виправив цю кришечку, яка теж, ви пам'ятаєте, була така дуже м'ята, її викинули. Я теж помив його, цей термос, продезінфікував. Він тепер теж чистенький. Буду його теж використовувати. І він став набагато краще, ніж був. Він був дуже пом'ятий. Ну, якщо вас цікавить, як це зробити, як цю кришку зняти. Якщо ви трошки його нагрієте, ну, я у кип'яток опустив, і потім почав отак от прямо пальцями оцю от пластмасову чашечку, чи як вона називається на українській мові, горнятко. Ось. <laughs> Згадав, горнятко. Оце горнятко треба отак от вийняти. Ось. Воно тримається на отакому клею. І він, при, коли ви його нагріваєте, то він стає таким м'яким і можна от вийняти. Я отут молоточком обробив, і зараз, бачите, він такий вже більш привабливий, ніж був. Ну, друзі, якщо вам подобається таке відео, у мене буде їх багато, бо у мене зараз цілий балкон знахідок. Ми тривалий час не знімали, бо не було ні натхнення. Ну, самі зрозуміли, що яка у нас зараз ситуація. Ну, якщо вам щось потрібно з побаченого, ви пишіть мені. А якщо ні, то вам просто цікаво дивитись, як я надаю всім цим речам, які я знайшов на смітнику, друге життя. Підписуйтесь, ставте лайк, мені буде дуже приємно. До побачення. Ще переходьте на наш канал з нашими мандрами. Якщо вас цікавлять тільки мандри, то на цьому каналі їх вже не буде. Це наш такий канал буде розважальний про наше життя, про наше виживання.
А якщо ви підписувались і будете дивитись тільки наші пригоди, ну зараз не на часу вони, тому чекайте і чекайте виходу відео на іншому каналі. А я з вами прощаюсь, до побачення, па-па!